Перш за все, підвищення ефективності роботи партії, особливо в контексті підготовки до місцевих виборів 2015 року. Хочу окремо сказати, що партія «УДАР» Віталія Кличка братиме участь у виборах депутатів місцевих рад, сільських, селищних, міських голів 2015 року. Ми плануємо підготувати якісно новий склад кандидатів у ці ради і на посади селищних, сільських, міських голів. Перш за все для того, щоб показати гідний результат, для того, щоб реалізувати принцип оновлення політики, для того, щоб допомогти талановитим, самодостатнім, порядним людям почати зміни безпосередньо з низового рівня, з місцевих громад. Отже, хочу також сказати з приводу того, що зараз партія виходить на новий етап свого розвитку, який полягає, зокрема, і в тому, що буде здійснено аналіз діяльності в попередні роки. І партія починає будуватися як відкрита структура. Тобто ми відкриті для співпраці з усіма громадянами, з громадськими організаціями, яких турбує доля країни, які прагнуть здійснити зміни в країні, не просто говорити про це, а дійсно починати працювати і тим самим забезпечити ці зміни. В принципі, це, мабуть, все, що я хочу на даний момент сказати. І хочу передати слово новообраному голові Чернігівської обласної організації Юрію Миколайовичу Тарасовцю.